Логічно, люди купляють менше, бо ціни підвищуються. І ми, власне, хочемо далі поговорити з тими, хто ці ціни і формує, зокрема з виробниками продукції, зокрема агропродукції, щоб зрозуміти, на що впливає, як вони взагалі нині виживають і як вони вимушені і чому піднімати ціни на свою продукцію. І це буде, власне, представниця з агрофірми Тернопільщини Ольга Лучка. Вона є директором з розвитку агрохарчової компанії «Крона». Ця компанія займається вирощенням овочевої та зернової культури. І після того вони її також частково переробляють і виготовляють власне, фруктові і овочеві консерви. Вітаю на студії. Пані Оля, дуже дякую, що завітали. І ми побачимо живого фермера, яких, можливо, зараз не лише владу традиційно нас клянуть, але, напевно, і бізнесменів, які вимушені піднімають ціни. І люди думають, боже, що так все дорого. От що ви сказали от зараз людям, якщо ви би почули, от, наприклад, приходжу я, яка теж не дуже сильно в контексті цін на виробництво, в супермаркет, іду в овочевий відділ, бо ви, власне, займаєтесь вирощенням овочів і зернових, і ти так стоїш і дивишся, боже, чого воно таке все дороге? Ну, єдине, що люди розуміють, мені здається, бо це завжди нас, коли починаються холоди, сезонність, завжди овочі нас піднімаються в ціні. Але от зараз накладається ще контекст війни, і люди якось ще додатково мають психологічні якісь інші сприйняття. Вони здається, що це якесь знущання з тими цінами. От що би сказали людям, коли вони приходять зараз в магазини і бачать ці ціни?
Так, дякую, що запросили і що є можливість так розповісти з практичної точки зору. Дійсно, і ми зустрічаємося з такими відгуками там наших споживачів. В принципі, наша компанія, ми працюємо більше з такими оптовими клієнтами, тобто ми більше отримуємо цей зворотній зв'язок там від дистриб'юторів, від торгових мереж. Але знову ж таки, основне – це собівартість виробництва, яка зараз зростає через велику кількість чинників, і ми в цій реальності живемо станом на зараз. Кожен з нас як там працівник навіть будь-якої компанії чи власник бізнесу. Тобто, перш за все, це брак кадрів, це основна така витратна частина, це саме оплата праці, оскільки для того, щоб замотивувати працівників приєднатися до нас, ми маємо підвищувати заробітну плату. Також є досить багато там аспектів мобілізації, міграції, тому, в принципі, природньо в нас вже є такий обмежений доступ там до людського ресурсу, до наших потенційних працівників. Тому ми маємо саме ця витратна частина на оплату праці впливає. І, в принципі, ми також паралельно з цим розуміємо, що нам потрібно вкладати в автоматизацію, тому що, щоб обслуговувати там наше обладнання, у нас там, крім вирощування, є переробка, <laughs> то нам потрібна досить велика кількість працівників. Ну, на жаль, ми десь змушені і скорочувати кількість працівників, але тим, кого ми залишаємо, давати вищу заробітну плату. Це такий перший аспект. А другий – це якраз енергетична ситуація, це енергетична криза. Ми також змушені використовувати дизель-генератор, коли є відключення. В нашому випадку нам пощастило, тобто ми так спланували стратегічно, свого часу ми вклалися в котельню, яка працює на дереві, тобто в тепловій енергії ми не залежимо від електроенергії, але в нас дуже багато є техніки, яка вимагає якраз електроенергії, тому тут так, тому це витрати на умовне обслуговування, заправку генератора і також зростання комерційних тарифів на електроенергію. Ми від цього залежимо також. Там, якщо я не помиляюся, станом на зараз це там тариф десь близько 11-12 гривень. І це також впливає на витратну частину. І так, підприємства починають думати, як можна робити по-іншому. Тобто, наприклад, там вкладають кошти в сонячні батареї ті самі. Але це є рішення, яке теж вимагає коштів, воно теж падає на цю витратну частину, воно буде працювати трошки на довший горизонт для здешевлення, але зараз ситуація у нас насправді така. Також, якщо взяти саме сировину, там, безпосередньо фермерів, які вирощують, то, звичайно, є в нас зменшення кількості фермерських господарств, зокрема, це південні, східні області, через взагалі неможливість здійснювати власну діяльність, через пошкодження там їхніх приміщень, сільгоспдільниць, через те, що банально заміновані землі сільськогосподарського призначення. Тобто тут десь скорочується кількість тих фермерів, які можуть постачати оці овочі самі. І також через це десь є зростання цін. І ще одною статтею десь витрат, там в нашому випадку це там є тара, тобто це є там в когось склобанка, в когось там жестбанка, в когось інша тара по їхньому виробничому процесу. Досить багато заводів-виробників Там тари і інших таких комплектуючих, можна сказати, для виробництва, вони також постраждали внаслідок воєнних дій. І залишилося досить небагато потужностей, які там в Україні базуються. Ми змушені більше імпортувати, це ще здорожчує. Тобто, наскільки в нас зараз зростає імпортна складова, це також здорожчує. І логістичні витрати, пов'язані з тим, щоб цей імпорт довести до нас, це також впливає. Там, якщо вже брати експорт, там інша історія, там вже логістика впливає на кінцеву ціну на полиці на ринку експорту. Ну, це, певно, такі основні фактори, які я можу виокремити.
І ще, напевно, курс валют теж.
Звичайно, ну, курс валют – це така постійна історія, це макроекономіка, тобто тут такої галузевої історії особливо немає, це впливає на всі сектори економіки, на весь бізнес.
Але тут не можна сказати, що, наприклад, найбільше там собівартість зросла там з огірками, там, наприклад, чи з помідорами, якось так.
Ну, з огірками цього року, я думаю, що ви також помітили в відділах овочі, фрукти, що це просто став елітний товар.
А чому, власне, літку були дорогі? Я пам'ятаю нарікання навіть свого батька, що того року такі огірки дорогі, що не змогли люди закупитися, як завжди.
Так, цей рік він досить аномальний є саме для огірка, оскільки є досить, ну, взагалі, досить низька врожайність, і взагалі мало було доступного огірка на ринку. Тому ті, хто його мали, вони, в принципі, диктували свою ціну і десь це відобразилося.
Коли пропозиція була менша, ніж попит.
Так.
Ну, але я так розумію, що від огірка можна очікувати, що наступного... Нам не треба звикати до цієї ціни, мовно кажучи, 60, там 50, здається, було гривень, що якщо наступного...
Угу.
Якщо не буде змін клімату глобальних, розумієш?
Так, тобто якщо наступного року не буде там такої спеки, але, напевно, буде. Тобто ваші прогнози, чи буде падати огірок, чи вже, зважаючи на наш клімат, який з кожним роком тільки стає гарячішим, вже нам треба звикнути до такої ціни?
Ну, це моя гіпотеза. <laughs> Я думаю, все-таки, що десь ціна на середньозваженому рівні зупиниться між тою ціною, яка була раніше і зараз.
Угу.
Тому що це все-таки, ну, аномально висока ціна. Тобто це є культура, яка зростає цілком нормально в наших широтах кліматичних. Тобто там ми особисто вирощуємо огірок в теплиці, але ми по процесу вирощування, ну, не помітили ніяких для себе. У нас фактично навіть через те, що було тепліше, у нас був плюс один місяць вирощування огірка в порівнянні з попередніми сезонами. Тобто от ми на собі цього не відчули. Можливо, так, ті господарства, які базуються там центральні області, східні, південні, так, вони більш складні погодні умови.
Які не в теплицях вирощують.
Так.
А може ще от такий, він не має відношення, цей фактор саме <laughs> до Сьогоднішнього часу до часу війни тощо, тому що я колись дуже давно дивувалася, чому в нас за кордоном літом і взимку приблизно однакові ціни на овочі. Вони не є низькими, як у нас влітку, але в середньому вони виходять, що ти собі взимку можеш, я пам'ятаю, коли приїжджаєш взимку за кордон, ти собі можеш дозволити це купити, в нас воно виходить дорожче. Мені тоді пояснювали аграрії, що оскільки за кордоном є сховище, вони мають де їх зберігати, і через то вони можуть тримати цю ціну постійно однаково. У нас же ж, щоб не зігнило, дуже дешево продають влітку, але не всім треба стільки товару влітку, і не всі консервують. І водночас взимку немає де зберігати, тому його все менше, бо все зігнило, що лишилося, дуже дорого продають. Ця історія далі актуальна, що в нас є проблема, що ціни так сезонно сильно скачуть на овочі і фрукти, бо нема сховищ.
Я підтверджу десь цю думку. Насправді в нас є така проблематика, що в нас недостатньо цих, можна сказати, там приміщень, потужностей, належно обладнаних для того, щоб зберігати овоч, який вже там на полиці буде дійсно якісним, свіжим, товарного вигляду, який дійсно захоче покупець придбати, і це буде смачно і гарно. Тобто в нас є проблематика саме особливо для маленьких фермерів, там, малих підприємств.
Бо це дуже дорого, да, сховище організувати?
Це дорого, так. Це можуть бути якісь там перехідні варіанти складів, але це більше там для зерноскладів. Якщо це овочі, там потрібен специфічний режим температурний, вологість. А це досить дорогі технології, в них потрібно інвестувати.
Чи ви відчуваєте сьогодні державну підтримку і яка б вона мала бути, коли електроенергія навпаки для бізнесу зросла, і ви вимушені піднімати ціни в тому числі? Що ви очікуєте від держави і що, можливо, для вас стало розчаруванням від держави цього року, можливо, та сама електроенергія? Скільки вам зараз виходить в разів дорожче платити за електроенергію, ніж було раніше?
Та, це таке комплексне питання насправді. Ми максимально намагаємося як бізнес робити те, що ми можемо. Ми не дуже там покладаємося і розраховуємо на певні покращення такого сприятливого режиму для нашого сектору. Так, ми розуміємо, що в принципі там Мінагро робить свою роботу досить добре. Є ряд державних програм, таких грантових для теплиць, наприклад, для садівництва. Тобто ось цей бізнес можна за допомогою такого державного гранту підсилити. Тобто є ряд програм, які адмініструє Мінагро, є Мінекономіки, там грант на переробні підприємства. Так, там є специфіка подачі, не всі проходять, але така можливість є, це вже плюс. Щодо таких певних, можливо, викликів, так, це, звісно, виклик, там, податкові виклики, там є час від часу проблематика щодо відшкодування ПДВ.
Особливо коли це підприємство, яке має переробну діяльність, тут це фактично є таким важливим питанням. Також десь спрощення порядку мобілізації, більш його зручність для роботодавців, для бізнесу. Це напрямок, який є важливим. Так, ми бачимо, що там з допомогою того самого «Резерв Плюс» там і ТЦК вони, ну, реагують на ті пропозиції від сектору, які надходять, але все одно тут ще залишається така певна проблемна зона.
Але ви маєте статус критичного підприємства?
Ми наразі не маємо, і зараз от якраз, як я знаю, от саме Львівська обласна військова адміністрація, вони вже погодили з Мінекономіки і Міноборони критерії оці критичності. Я думаю, що адміністрація там нашої області також вже це зробила, тому що це робиться централізовано, оскільки на листопад місяць це були якраз перевірки попередньо наданих рішень, ну, попередньо прийнятих рішень про надання статусу критичності. І якраз дуже багато підприємств через це були в підвішеному стані, бо вони не могли забронювати там тих працівників, яких вже закінчився термін бронювання. І саме зараз вже є більша ясність, ми вже будемо, наприклад, бачити ці критерії, які вже погоджені там і міністерствами відповідними. Ми вже, можливо, за цими критеріями будемо отримувати такий статус.
Так, якщо брати осінь 21-го року і, ну, початок зими, і зараз за 3 роки, от наскільки, якщо брати овочевий ваш ряд, зерновий ряд, плодово-ягідний, наскільки збільшились ціни ваші, ну, ваше не виробництва, а, власне, за які ви продаєте ваш товар оптовикам? Тобто це на 10, 20, 30%?
Я би все-таки сказала, що це точно 30%, можливо, навіть і більше, так.
На все.
А ми насправді намагаємося формувати досить збалансовану ціну. Тобто в нас є там конкуренти на ринку, які там дають досить високу маржинальність для себе, роблять високу націнку. Ми десь балансуємо, наскільки, оскільки ми працюємо з дистриб'юторами, там, з оптовим клієнтом, наскільки йому комфортно купляти за такою ціною. І ціна, яка нам комфортна, щоб ми покрили для себе собівартість і також мали там певну маржинальність. Тобто ми десь йдемо на компроміс по ціні, але знову ж таки через те, що зросла собівартість виробництва, так, ми змушені були саме і будемо, певно, що далі підвищувати ціни.
А якщо говорити про обсяги виробництва за от три роки, або яка у вас динаміка за останній рік? Тобто і мене цікавить більше все ж таки, напевно, наш внутрішній ринок, бо більше купівельна спроможність українців цікавить.
Угу.
Тобто як тут виглядає, зменшується, збільшується?
Ми, в принципі, здебільшого працюємо на внутрішній ринок, тому десь можу прокоментувати. А в нашому випадку у нас десь залишився стабільний обсяг збуту, можливо, структура збуту трохи змінилася. Тобто в більшості з нами залишилися наші довгострокові клієнти, які з нами були і до повномасштабного вторгнення, вони працюють з нами далі. Але в нас додалося досить багато клієнтів з областей, куди переїхало багато внутрішньо переміщених осіб. Тобто та сама Закарпатська область, там майже вдвічі зросло населення. Тому у нас просто цього року дуже багато клієнтів з Закарпаття.
Тобто це не можна говорити, що купівельна спроможність залишилась такою самою, як і до, чи все-таки вона така і залишилась? Чи все-таки тут вплинув цей демографічний фактор, що у вас з'явились більше клієнтів, а не через те, що люди собі можуть дозволити далі купувати? Ну, тобто, бо не пам'ятаю, один експерт Фурса зробив таку скандальну заяву, що ціни ростуть, бо в людей ростуть зарплати, і вони всі можуть все дозволити.
Угу. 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 <laughs>
А чи ви, до речі, погоджуєтеся, що ціни ростуть, тому що люди більше хочуть купувати? І чи все-таки тут, як би ви оцінили, купівельна спроможність людей збереглася, чи все-таки просто, оскільки більше у вас з'явилось клієнтів, бо більше сюди переїхало на захід України людей, тому завдяки цьому у вас зберігається, що ваш сталий збут?
У нас взагалі просто сама категорія продукції, вона досить така і раніше, і зараз є досить бюджетного сегменту. Тобто, в принципі, це той продукт, який здебільшого є там поширеним і може собі дозволити там більшість населення. Тобто це не є якийсь там люкс-сегмент. <laughs> Тобто, фактично, точно не покращилась купівельна спроможність, це 100%. Вона, ну, десь, можливо, і знизилась незначно, але через те, що умовно є там внутрішня міграція, тобто десь там наш кінцевий клієнт, він більше рухається на захід, тобто тут базується в західних областях, там центральних навіть. А також це робота з гуманітарними організаціями, бо є досить багато організацій, які там надають продуктові набори, підтримують внутрішньо переміщених осіб, вони теж для себе бачать потенціал, щоб співпрацювати саме з місцевими виробниками. І також це, звісно, Збройні Сили України, це також запит щодо їхнього продовольчого забезпечення. Тобто це не є така класична купівельна спроможність, це, певно, що там стандартна, тобто цивільне населення, плюс десь гуманітарні потреби і військові потреби.
Що можна, я розумію, що ви виробляєте, там, у вас своя галузь вузька, там овочі, зернові, але, можливо, оскільки ви експерт на ринку, бо ви їздите на різні заходи, конференції аграрні, от ваша так оцінка, які продукти все-таки будуть далі зростати, навіть якщо прийде сезонність мине оця пікова, буде весна, а які все-таки українці мають перетерпіти і очікувати, що все-таки будуть нижчі.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що влітку, звичайно, будуть, напевно, картопля дешевша, ніж, хоча не факт. <laughs> Залежить знову ж таки погода. Тобто, що очікувати, по яких продуктах ви би казали?
Та, це складне питання, та я якісь певні свої гіпотези висловлю, не знаю, наскільки вони справдяться, але знову ж таки, я би очікувала зростання цін в більшості продуктових груп через те, що собівартість виробництва зростає у всіх. І насправді дуже багато підприємств, вони зараз на тому етапі, що вони зрозуміли ці ризики, зрозуміли, де вони, через що в них росте собівартість, вони починають інвестувати в якісь речі, які її зменшать, тобто там автоматизація виробництва чи ті самі сонячні панелі. Але це теж треба розуміти, що проінвестувати вони поки що різко здешевити не зможуть собівартість. Їм все одно ці кошти треба закласти в собівартість. Можливо, це дасть трошечки віддалений ефект. Тобто, можливо, там 26-й рік десь після того, як вони проінвестують і побачать перші результати щодо там заощадження електроенергії чи щодо там збільшення продуктивності через нове обладнання автоматизоване. Тут можна спостерігати. Там саме на 25-й рік я б не сказала, щоб одразу через такі заходи розвитку щось би мало змінитись. Можливо, в когось зміниться, то я порадію за них, то дуже, дуже хороша історія.
Ви казали, що треба все-таки очікувати, що овочево-ягідна група буде дорожчати. Відтак, чи є сенс, на вашу думку, відкладати не лише гроші в валюті, але, можливо, і в банках, і <laughs> все-таки чи є такий у вас обмежений дуже термін придатності, і не треба скуповувати багато тих банок, бо потім доведеться викинути? Я маю в банках з консервацією.
Термін придатності там залежить від видів продукції, це від 1 до 2 років. Це дійсно продукт, який там стійкий до зовнішніх умов. Ми для себе регулярно аналізуємо навіть експортні ринки, тому що зараз ряд країн-членів НАТО, вони прийняли інструкції в умовах воєнних дій, що їм робити. І багато з них в цих інструкціях написали про продуктові запаси, в тому числі і про консервацію.
Тобто ми бачимо, що також там і на зовнішньому ринку ожив інтерес до цієї продуктової групи. І для українців, звичайно, там в силу власних потреб не потрібно там фанатично робити запаси величезні, бо я знаю випадки, що ще є в людей ковідні консервації.
Небезпечно їсти, якщо їм вже 3 і плюс років.
Так, краще їсти в межах терміну придатності, так і споживати, тому що це є технологічний процес, він саме так закладається, щоб продукт зберігся максимально.
Тобто, якщо записатися, відкладати гроші в банках, то максимум з розрахунку на рік. Тобто наступного року все одно вже будуть ціни дорожчі.
На рік, на два можна, так, це залежить там вже від груп продукції.
Отже, як ми почули, банки з консерваціями.